Привіт! Сьогодні ми поговоримо про ідею, яка у більшості людей асоціюється, ну, з повним хаосом. Але чи це справді так? Чи може існувати порядок без правителів? Йтиметься про анархізм. Смілива заява, правда ж? Давайте на хвилинку відкинемо всі стереотипи з фільмів і просто подивимось, що за цим може стояти. Пам'ятаєте початок пандемії? Люди по всьому світу раптом почали робити дивовижні речі. Італійці співали на балконах, сусіди носили одне одному продукти, з'явилася купа безкоштовних курсів. Це все були приклади самоорганізації. Люди об'єднувалися без жодних наказів згори. І ось це, по суті, і є прояв політичного анархізму в дії. Суспільство, яке організовується знизу вгору. Отже, давайте розберемося, як ці принципи анархізму проявляються не тільки в кризових ситуаціях, а й, можливо, у нашому звичайному житті. Знаєте, антрополог Девід Гребер якось зауважив, що ми постійно живемо в стані анархії, просто не помічаємо цього. От уявіть чергу на автобус. Ніхто ж не стоїть над нами з кийком, правда? Ми просто дотримуємось порядку, бо розуміємо, що так справедливо для всіх. Це і є анархія в її найпростішому буденному прояві. А ось і фундаментальне визначення від відомої революціонерки Емми Гольдман. Якщо сказати простіше, ключова ідея така: будь-який уряд за своєю природою – це примус, а примус – це форма насильства. Анархісти ж вірять, що люди цілком здатні жити вільно і без цього. І це підводить нас до головного філософського конфлікту – протистояння анархістської теорії та самої ідеї держави як такої. Дивіться, тут маємо дві абсолютно протилежні точки зору. Філософ Томас Гоббс вважав, що без сильної влади ми всі просто почнемо війну всіх проти всіх. Анархісти ж перевертають цю логіку з ніг на голову. Вони кажуть, ні, саме ієрархічна влада і є джерелом тиранії, а люди від природи цілком здатні співпрацювати. Цікаво, хто ж має рацію? І тут виникає абсолютно логічне запитання. Якщо самоорганізація для нас – це щось природне, то звідки взагалі взялися держави? Чому в якийсь момент історії ми вирішили віддати свою свободу в обмін на підпорядкування? У анархістів є на це відповідь, і вона доволі прямолінійна. На їхню думку, все почалося з приватної власності. Коли земля та ресурси перестали бути спільними, їхнім власникам знадобився якийсь механізм захисту. Ну от, цим механізмом і стала держава, з її законами, поліцією та армією. А тепер час познайомитися з ключовими фігурами, які, власне, і сформулювали ці ідеї. Хто ж вони, ці мислителі-анархісти?
Цією фразою П'єр Жозеф Прудон, можна сказати, увійшов в історію. Звучить радикально, так? Але важливо розуміти, він мав на увазі не особисті речі, звісно. Ішлося про велику власність, фабрики, землю. Тобто про ситуацію, коли вартість створюється працею багатьох, а прибуток забирає один власник. Далі на сцену виходить Михайло Бакунін. Він пішов ще далі, розширив боротьбу проти держави до боротьби проти будь-якої ієрархії взагалі. Чи то бос на заводі, чи вчитель у школі. Він мріяв про колективи, де робітники самі всім керують, і, до речі, не боявся закликати до революції, щоб цього досягти. А ось Петро Кропоткін запропонував інший погляд, можливо, більш людяний – анархокомунізм. Його аналогія з бібліотекою просто геніальна. Коли приходиш за книгою, ніхто ж не питає, чим ти заслужив її, правда? Просто береш те, що тобі потрібно. Ось вам і головний принцип – кожному за потребами, а не кожному за працею. Ну що ж, теорія – це цікаво, але як це все виглядає на практиці? Давайте подивимось на одну з найвідоміших сучасних спроб втілити анархістські принципи в життя. п'ятдесят дев'ять днів. Всього лише. Рівно стільки проіснував знаменитий табір руху «Захопи Уолл-стріт» у парку Зукотті. Ця цифра сама по собі говорить про багато що, чи не так? Чому ж так мало? Дивіться, динаміка була просто вибухова. У вересні дві тисячі одинадцятого все почалося, а вже в жовтні рух охопив сотні міст по всьому світу. Неймовірний розмах. Але так само швидко, як спалахнув, він і згас. Це чудово ілюструє і привабливість ідеї, і її крихкість на практиці. Досвід руху «Захопи» оголив усі слабкі місця. Коли немає лідерів і чітко сформульованих вимог, дуже важко рухатися в одному напрямку. Досягти згоди між тисячами людей – це неймовірно складно, і врешті-решт рух просто розсипається на частини. І наостанок давайте поглянемо, що ж таке анархізм сьогодні. Бо тут, скажу я вам, справжній калейдоскоп ідей, іноді навіть абсолютно суперечливих. І ось тут найцікавіше. Під одним прапором анархізму сьогодні можна зустріти кого завгодно. Класичні анархісти-антикапіталісти, поруч із ними криптоентузіасти, які навпаки за вільний ринок, але без контролю держави, і навіть екстремістські угруповання. Це показує, наскільки складним і багатогранним є це поняття сьогодні. По суті, головний розкол у сучасному анархізмі проходить по лінії методів. Одні кажуть, давайте будувати свій альтернативний світ тут і зараз, створювати громадські сади, вільні кухні, така собі повсякденна анархія. Інші ж переконані, що стару систему треба спочатку зруйнувати, і тут вже методи зовсім інші.
І на всю цю критику, мовляв, анархізм – це непрактична утопія, Емма Голдман, мабуть, відповіла б саме так. Вона стверджувала, що справжня непрактичність – це продовжувати робити те, що, очевидно, не працює, і сподіватися на інший результат. У її словах є логіка, погодьтеся. То який же підсумок? Можливо, масштабних анархістських суспільств ми так і не побачили. Але самі ідеї, ідеї самоорганізації та взаємодопомоги нікуди не зникли. Вони живуть у волонтерських рухах, у сусідських чатах, у кожному жесті солідарності. Можливо, анархізм – це не стільки політична програма, скільки постійне нагадування про нашу здатність до співпраці. І все це залишає нас із відкритим питанням, що ж робити далі? Велика революція чи маленькі щоденні кроки, як от книжкові клуби, а може, відповідь десь посередині? Це питання, над яким, мабуть, варто замислитись.